Так, діти, добрий день. Значить, що ми з вами зараз маємо навчитися робити? Я вам покажу базові інструменти для роботи з цією платформою Тінкеркад, три де графіка, три де моделювання. У нас уроки випали через сирену, тому зараз покажу, як ними користуватись. Домашнє завдання вам буде створити натюрморт. В натюрморті має бути дванадцять, ну, якихось об'єктів, або це можуть бути овочі, фрукти, там, глечики якісь, так, кастрюлі, там, ну, все, що може бути в натюрморті, ви можете додати в свою композицію і здати це на оцінку. Показую, як користуватися. Тобто, коли ви зайшли на Тінкеркад, на цей сайт, я маю на увазі, приєдналися до класу за посиланням, яке є в першому уроці, натискаєте, шукаєте кнопочку «Создать», ось воно, плюсик, натискаєте, що ви створюєте. Ми працюємо з три де проектами, тому натискаємо три де проект. У нас починається завантаження, завантаження нашої площини робочої, там, де ми працюємо. Як з нею працювати? Тобто це наш робочий стіл, на якому ми створюємо м, свої об'єкти. Як ним керувати? Значить, перше, права кнопка мишки затискаємо, тримаємо, можемо крутити нашу площину. Ліва кнопка мишки затискаємо, нічого не відбувається. Значить, правою затискаємо, крутимо. А для того, щоб пересувати об'єкти, нам потрібно взяти їх. Тобто лівою кнопкою ми пересуваємо об'єкти. Їх потрібно спочатку додати з бібліотеки. Як ще можна пересувати, точніше, обертати ваш, вашу площину? В лівому верхньому куточку у вас є ось такий кубик. І натискаючи на грані цього кубика, ви можете таким чином також крутити площину свого столу. Ну, але е, я вам чесно кажу, я таким е, способом взагалі не користуюсь, але він є, щоб ви знали. Краще правою кнопкою миші набагато зручніше. Тепер, що ми робимо далі? Назву. Назву можна потім в кінці буде, або одразу можна буде написати назву свого проєкту, що це натюрморт і а, що ви, ну, ваше ім'я. Так, да, натюрморт.
Тимофій. Далі, що ми робимо? Назву написали. Наступне. А, наближення, віддалення — це, ну, коліщатко миші, це, в принципі, інтуїтивно зрозуміло. Далі, параметри розміру вашого об'єкту задаються ось тут. Це може бути або один міліметр, або там менше одного міліметра. Ну, в принципі, міліметр це достатньо, можна тут нічого не міняти, але це можна зробити ось цією кнопочкою. Кнопка параметри нам дозволяє збільшити, збільшити розмір нашого робочого столу, тобто там, де ми працюємо. Зараз він у мене двісті на двісті, тобто це саме ось цей синій блакитний екран, не екран, а стіл. Хочете його збільшити, значить ось тут можна збільшити цифри, поставити, якщо потрібно. Далі. Починаємо працювати. Значить, як працювати з фігурами? Є декілька бібліотек фігур основних. Це основна бібліотека, основні форми. Як взяти інші? Натискаємо на ось цю кнопочку, і тут ми можемо обирати якісь інші категорії об'єктів, з якими ми працюємо. Тобто, наприклад, там стартові набори, бачимо, у нас зовсім інші будуть фігури. Інші, там, якщо ви електронікою займаєтесь, можете звідси взяти якісь вже готові об'єкти. Це ліричний відступ. Ми користуємось поки що основними формами, натискаємо, переходимо зараз. Тепер вчимося пересувати, користуватися фігурами, як їх додати на свою робочу площину. Значить, налаштували кут, під яким нам буде зручніше, і беремо, наприклад, там коло, сферу. Так? три де-об'єкт у нас сфера називається. Беремо, просто перетягуємо сюди, і він у нас потрапляє на робочий простір. Щоб його пересувати, мишкою лівою кнопкою затиснули і можемо його сувати куди завгодно.
Звертаємо увагу, ну, в принципі, ось ці цифри нам поки що особливо не знадобляться. А потім вони нам будуть важливі, зараз не так це потрібно. Що ми бачимо? Коли натискаємо на об'єкт, ми бачимо два види, точніше три види значків. Перший вид – це білі квадратики. Вони дозволяють змінювати одразу два, два параметри. Ну, наприклад, довжину та ширину. Якщо ми хапаємо за будь-який білий квадратик, у нас одразу змінюються два параметри. Там, а і довжина, і ширина, наприклад. Якщо ми хапаємо чорні квадратики, змінюється лише одна, один параметр, тобто або лише довжина, або лише ширина. Зрозуміло, і з бока, по боках ви бачите цифри, тобто це розміри у міліметрах вашого об'єкту. Можете ваш об'єкт, тобто налаштовувати йому розміри руками, тобто в ручному режимі можете тягати. Це не зовсім іноді буває зручно, тому якщо вам потрібно щось точно, якийсь точний макет зробити, ви оці цифри прописуєте ручками. Як це робити? Дуже просто. Тобто просто схопили білий квадратик, воно у вас зафіксувалось. Тепер оці віконці, хочете, наприклад, там сорок на сорок, клацнули, пишемо цифру сорок, тут пишемо цифру сорок. Оп. І бачите, воно автоматично мені зробило сорок ширину і сорок довжину. Ну, висота в мене ще, висоту треба налаштувати. Висота – це ось цей білий квадратик, який у нас вгорі, ну, вгору дивиться. Його також можна або ручками розтягувати, або просто написати ось тут цифру. Якщо це у нас сфера, то має бути з усіх боків має бути все однаково. Ось сорок на сорок на сорок. Далі. З цими квадратиками розібрались, розмірами так само. Є ще вгорі ось такий трикутничок, він дозволяє піднімати або опускати об'єкт над площиною. Тобто зараз він у мене лежить рівно на столі, рівно на площині. Якщо я його хочу або підняти над площиною, або опустити під неї, я хапаю за оцей трикутничок, опускаю вниз, піднімаю вгору. Ось ця цифра бокова, вона показує висоту підняття. Якщо вона буде з мінусом, значить це буде вже під землею, там, під полом. Бачите, мінус двадцять шість, там, двадцять сім, тридцять, мінус тридцять міліметрів, воно в мене під землею. Якщо буде без мінуса, значить воно навпаки піднімається вгору. З нуль це значить стоїть на столі. Тобто трикутничком піднімаємо, опускаємо. Крутити об'єкт можна за допомогою оцих от стрілочок. Ну, сферу буде незручно крутити, тому що тут не видно нічого буде, коли воно буде крутитись. Я візьму для кручення іншу фігуру, ну, наприклад, кубик.
Те ж саме, тобто інструменти такі ж самі. Оці стрілочки, вони дозволяють крутити об'єкт на різну кількість градусів. І зверніть увагу, якщо ваш курсор всередині, всередині ось цього кола кручення, то буде крутитись досить різко. Бачите, він скаче ось так, клац, клац, тобто на ось ці сегменти, які всередині. Якщо ви хочете більш плавно крутити, треба курсор а, витягнути за межі кола, щоб він ось цими маленькими сегментами крутився, тоді ви більш точно можете повернути ваш об'єкт. Крутити, обертати його можна в різні боки, тобто є стрілочки за горизонталлю, по вертикалі його також можна крутити. Таким чином його також можна крутити. Тобто з усіх трьох, з усіх трьох, як вам сказати, площин можна обертати, крутити вашу фігуру. Далі, що ми ще можемо зробити з нашою фігурою? Ну, додали ми її, розміри ми її, розміри ми її також налаштували, які нам потрібно. Поки у вас буде перший проект, це натюрморт, там, в принципі, особливо розміри не настільки важливі, там можете на глаз робити. У кожного, у кожного об'єкта є ось така бокова панелька з параметрами. То бачите, у кубіка ось такі параметри, у сфери лише один параметр – це кроки. Оце ось ці сегменти, бачите, в яких воно складається. Якщо я їх зроблю більше, він такий більш округлий стане. Якщо я їх зроблю менше, він вже перетвориться. От, бачите, ось, ось так він міняється. Це щодо сфери, тобто які є параметри у сфери. У кубіка більше параметрів. Це, по-перше, радіус, тобто ми можемо скруглити його а, кути. Далі кроки. Ну, кроки тут, в принципі, особливо нічого не міняється, тому а, цей параметр в кубіки можемо, ну, в принципі, не чіпати. А, довжина, ширина, висота. Тут це те ж саме, що ми робимо ось цими квадратиками. Тут воно і тут, і тут є. Ось, наприклад, у е, циліндра є ще е, інші параметри, наприклад, тут сторони. Бачите, він може також бути або ось такий кутоватий, або гладенький. Бівел – це фаска. Ну, це, бачите, зрізається от верхня і нижня частина. І сегменти, також можна закруглити його або зробити більш, ну, кути, щоб були гострі. Тобто у кожної фігури е, свої параметри. Ось ці можуть бути. Далі, у кожної фігури можна міняти колір.
Це ви можете обрати, який вам більш зручно, поки що для нас це не, не має особливого значення. Єдине, в чому ви маєте, що ви маєте знати, це ось цей полосатий, так, колір. Це не зовсім колір, це перетворення фігури на отвір. Тобто будь-яку фігуру можна перетворити або на звичайну фігуру, або на отвір. От дивіться, зараз в мене, наприклад, є ось цей кубик, я його поставлю ось таким чином. Розтягну його, щоб він був широкий. І якщо я от зараз їх ось так просто з'єднаю, то в мене буде а, ну, ось така площадка, незрозуміло що. Якщо я хочу зробити отвір, наприклад, ось в цій а, площадці, зеленій площадці, отвір у формі ось цього циліндру, мені потрібно циліндр перетворити на отвір. Тобто я на, на, обираю циліндр, натискаю на нього і нажимаю на кнопочку «Отверстие». Отвір. Оп, він одразу став полосатий. Це ще не отверстие, це ще заготовка. Щоб вийшло саме, щоб вийшов саме отвір, треба поєднати кнопочкою звичайну фігуру та фігуру отвір. І тоді отвір створиться по-справжньому. Як це зробити? Просто беремо мишкою лівою кнопкою, затискаємо, тягнемо, виділяємо рамочкою. Вгорі у нас також деякі інструменти, які нам знадобляться. Поки що вам потрібно знати ось цей інструмент згрупувати. І за допомогою цього групування ми можемо зараз дійсно створити отвір у формі циліндру. Натискаю, ну, трошки почекаємо, оп, і бачимо, що у мене створився отвір у формі циліндру в моїй ось цій площині. І зараз я її покручу, оп, розверну. Бачите, отвір, отвір не наскрізний. Чому, чому таке сталося? Тому що контрол зет, в мене і ось ця площина, і циліндр стояли на одному рівні. Тобто, якщо б я хотів зробити отвір наскрізний, зараз я поверну назад, контрол зет, кнопка назад, або ось тут. То що якщо я хочу, щоб отвір був наскрізний, мені потрібно або платформу трошки підняти, або ось цей отвір трошки опустити під землю. Ну, давайте я отвір опущу. Натискаю на отвір і ось цим трикутником трошки його нижче, нижче землі опускаю. Бачите, я його вниз опустив. І тепер, якщо я їх знову об'єднаю ось цією кнопочкою, В мене тепер вже отвір буде наскрізний. То таким чином можна будь-якою фігурою робити отвори. Хочете кол, цим сферою, ось давайте сферою зробимо отвір. Оп, знову виділяю, групую, і ось в мене отвір. Тобто досить просто все. Кнопочка контрол зет, шаг назад, можна все повертати назад, якщо потрібно. Це базові інструменти, з якими вам потрібно вміти працювати. І за допомогою цих отворів та звичайних фігур, їх тут досить багато, вони тут основні є, вам потрібно буде створити натюрморт. Тобто можна з подноса, можна на столі, можна там ще десь, а, то овочі, фрукти, яблука, груші, кавуни, там дині, що хочете. Це, це ці, як їх, глечики, кастрюлі, бутилки, там, да, пляшки. Ну, тобто в натюрморті може бути все таке їстівне, так можна сказати, їжа. Так от, от таким чином робляться звичайні фігури, додаються, розміри налаштовуються і робляться отвори у формі будь-якої фігури. Їх можна в кінці а, згруповувати, можна не чіпати, тобто кожну фігуру а, залишати своїм окремим об'єктом. Чому? Тому що якщо ви будете їх групувати, от бачите, якщо я зараз згрупую ось ці дві фігури, вони зафарбуються одним кольором. Тому я вам не раджу в кінці, коли ви весь натюрморт зробите, групувати його повністю, тому що він у вас зафарбується одним кольором. Потім на наступних уроках я розкажу, як можна зробити, щоб воно навіть при групуванні кольори збереглися. Поки що вам не треба це, в принципі, голову цим забивати, тому не буду цього говорити. А, так, ще один інструмент, який а, хочу вам тут показати, який вам може знадобитися, це ось цей черв'як. Текст зрозуміло, тобто ви можете додавати текст. Тут взяли текст, а, він буде як звичайна фігура, ви можете ось в параметрах текст написати тут все, що хочете, і він буде у вас а, друкувати. Ну і з ним, як і за звичайною фігурою, ви можете все, що хочете робити. Так, з текстом зрозуміло. Ось цей черв'як, що це таке? Це ем, вільна фігура, тобто яку намалюєте, така і буде. Ну, що я маю на увазі? Обираємо цього черв'яка, Scribble називається. Перетягуємо його, клацаємо, у нас одразу з'являється ось така панель. Тут ми малюємо, там, не знаю, що ми там, таку, таку щось гадость якусь намалюємо.
Далі її можна коригувати. Тут є ластик, є ластик і олівець. Можете потренуватись вдома. Коли ви все зробили, вгорі у вас в куточку в нижньому з'явиться кнопочка «Готово». Натискаєте, і у вас з'являється ось така фігура, яку ви саме, самі зробили. Іноді може вам знадобитись така штука. То, в принципі, все. Щодо основних фігур я пояснив. Тепер ваше завдання: натюрморт робимо і здаємо на оцінку. Все. Всім до побачення.